Вітаю на каналі двадцять чотири години. Новини, поради та корисна інформація експресом. А чи знали ви, що ваше пенсійне посвідчення – це не просто документ, що підтверджує статус пенсіонера, а справжній ключ до багатьох пільг, знижок та безкоштовних послуг? Я впевнений, що більшість із вас користується лише однією чи двома перевагами, але насправді їх так багато, що можна заощадити на комунальних послугах, проїзді і навіть на страхуванні автомобіля. Якщо ви, як і я, колись не здогадувалися про весь цей спектр, то цей випуск саме для вас. Я особисто до недавнього часу не знав, що деякі мої друзі, які мають, наприклад, трьох і більше дітей, можуть користуватися правом на безоплатний проїзд для своїх дітей, просто пред'явивши відповідну довідку. Уявіть собі, це дає можливість непогано зекономити. Бо, наприклад, коли мій знайомий їздив до мене на автобусі, він міг не користуватися цим правом, а потім, коли дізнався, подумав, чому б не користуватися, якщо держава це гарантує. І справді, навіщо переплачувати, якщо є законна можливість зберегти свої кошти? Тож я вирішив детально розповісти вам про всі можливості, які відкриває перед вами лише наявність пенсійного посвідчення. Цікаво, що в Україні існує ціла сторіночка, присвячена цим пільгам, але багато людей, на жаль, про них просто не знають, недоотримують багато чого, або, що гірше, переплачують. Я хочу, щоб кожен із вас використовував усі свої права та отримував максимум переваг, які вам належать за законом. Забігаючи наперед, скажу, що попереду найцікавіше. Ми детально розберемо кожен пункт, включаючи пільги на комуналку, страхування авто та юридичну допомогу. А ще я розповім про спеціальну фішку – як отримати посвідчення онлайн. Це дуже зручно. Якщо ви хочете добре розбиратися у всіх цих державних механізмах і не пропускати жодного мого повчального відео, де я чітко показую, що саме натискати та які документи оформлювати, робите просту дію – підписуйтесь на канал двадцять чотири години. Це допоможе вам завжди бути в курсі найважливіших змін та отримувати максимальну користь від держави. Документ надає безплатні проїзди, податкові знижки, пільги на комунальні послуги, юридичну допомогу, допомогу водіям і також ще цілий ряд пільг і знижок. Отож, пенсійне посвідчення – це офіційний документ, який підтверджує право громадянина на пенсію та водночас відкриває доступ до низки соціальних гарантій.
Це офіційна інформація, яку я беру з порталу Пенсійного фонду, щоб нічого не пропустити. Зверніть увагу, я називаю це порталом, а не просто сайтом, тому що там вже зібрано стільки інформації та стільки можливостей, що це дійсно дуже широкий портал, який стосується не лише пенсіонерів, але й кожного українця, який оформлює допомоги, виплати чи субсидії. Насамперед, документ дозволяє безоплатно користуватись громадським і приміським транспортом. А це, погодьтеся, доволі таки немаленька економія, особливо якщо врахувати ціни на проїзд, які зараз є. Це важлива перевага для літніх людей, особливо у великих містах. Але це далеко не все. Документ також відкриває доступ до цілої низки фінансових переваг. Я спеціально вставляю свої коментарі, щоб донести цю інформацію зрозумілою та доступною мовою, не просто сухими витягами. Отже, пенсіонери звільняються від сплати земельного податку. Це вагома перевага для власників земельних ділянок у сільській місцевості, а також для власників паїв. До речі, інші пільгові категорії, як, наприклад, багатодітні громадяни, також звільняються від сплати цього податку. Мій знайомий теж мав оформити це право, бо податок ще не заплатив. І, звісно, краще зекономити, ніж платити. Далі, у того, у кого є автомобіль, можуть скористатися п'ятдесятивідсотковою знижкою на страхування транспортного засобу та безплатно тримати машину на автостоянці. Так, ви не дочули, це безкоштовні автостоянки і п'ятдесят відсотків знижки на страховку. Страховки зараз дуже недешеві. З першого січня минулого року ціна страховки виросла у більше ніж у три рази, тому що страховка перейшла на європейські стандарти обслуговування, і вартість страховки також перейшла на європейські цінники. Пенсія на європейські ще далеко не перейшла, і якщо ви пенсіонер, то хоч тут вже п'ятдесят відсотків економите, оформлюючи цю страховку. Але будьте уважні, дуже часто таке трапляється, коли оформлюють п'ятдесят відсотків знижки, але за кермом потім перебуває хтось інший, не пенсіонер. Так от, ця страховка розповсюджується потім лише на пенсіонера. Тобто, якщо за кермом буде хтось інший, то буде вважати, що страховки немає взагалі. Тому з цим також будьте уважні. Поки все добре, поліція не докопається, страховка є. Але якщо, не дай Боже, щось трапилось, то та страховка, на жаль, нічого не покриє. Але якщо за кермом буде саме пенсіонер, який має право на цю пільгу і оформив цю страховку, то тоді все добре, і вся страховка покриє, і все буде працювати. Крім того, літні люди мають право на пільги та субсидії на плату комунальних послуг.
У деяких випадках держава компенсує до ста відсотків вартості комуналки. Більша частина пенсіонерів має право на субсидію та на пільги по комуналці. У деяких випадках це аж до ста відсотків, тобто комуналка абсолютно безкоштовна. У цьому році там велися деякі зміни, і основна, така сама неприємна, це поставили прибуток. Здається, до чотирьох тисяч трьохсот двадцяти однієї гривні. Якщо у вас хоч трішки переходить за нього, то все, ця пільга не застосовується. Раніше такого не було, вона не була прив'язана до прибутку. І пам'ятайте, я завжди готую для вас бонус, який чекає на вас наприкінці цього випуску. Ще одна суттєва перевага, про яку я хочу вам розповісти, і це той самий бонус, який я вам обіцяв. Це право на безоплатну юридичну допомогу. Первинні консультації доступні для всіх пенсіонерів. А вторинна правова підтримка, зокрема правовий супровід у суді, надається тим, чиї виплати не перевищують визначених законом меж. Оця визначена законом межа – це, здається, чотири тисячі триста двадцять одна гривня. Звісно, у голові стільки цифр, що вони попереплутувались, але сума близька до тієї, що я назвав. І от зараз все підганяється під цю суму. Якщо до неї, то ви маєте право на пільги, комуналку, субсидії, все інше. Якщо вище, все відразу відміняється, хоча б на одну гривню вище. Тому тут також треба дивитись. А тепер про те, як оформити пенсійне посвідчення. Оформлення документа відбувається через територіальні органи Пенсійного фонду України або онлайн, через веб-портал електронних послуг чи мобільний застосунок. До речі, через портал Пенсійного фонду існує два види посвідчення – звичайне паперове і електронне. Коли замовляєш чисто електронне, то паперове втрачає силу. Електронне підтягується на ваш телефон і відображається в Дії. Воно діє і працює на рівні з паперовим. Це дуже корисна функція для тих, хто за кордоном і їм потрібно чи відновити, чи вони втратили, чи просто не взяли з собою пенсійного посвідчення. Заходять на портал електронних послуг Пенсійного фонду, замовляють електронне і там його пред'являють. Воно повністю діє і повністю все працює. Це крута штука для тих, кому прямо зараз воно горить і немає часу робити паперове. Звісно, пенсіонери, та й не тільки пенсіонери, усі українці, ще ми не настільки аж звикли до всього електронного і хочемо, щоб у нас була ще в руках копія паперового посвідчення, так само, як і паспорта чи техпаспорта. Але, щоб ви знали, що електронне має такі самі усі гарантії, що й паперове.
Тож користуйтесь своїми правами, користуйтесь своїми пільгами, використовуйте їх у повній мірі. Я й надалі розповідаю, як брати максимум усього, що можна тільки отримати, де можна щось збільшити. Тому слідкуйте за найближчими новинами. Багато чого цікавого зараз відбувається, зокрема із зимовою підтримкою. Як то оформити та отримати, також на каналі двадцять чотири години буде повна відеоінструкція. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю тему, про всі ці пільги і чи користуєтесь ви всіма тими можливостями, які надає вам пенсійне посвідчення. Мені дуже цікава ваша думка. До зустрічі, дорогі мої глядачі!